Уяви, ти купив нові акумулятори для свого F P V дрона. Підключаєш зарядку, і через помилку в налаштуваннях батареї загораються прямо перед очима. Нові акуми летять у смітник, а настрій в нуль. Сьогодні на обзорі зарядка ToolkitRC M шість D в стильному прозорому корпусі. Заряджає дві батареї одночасно, має свої пресети під кожен тип акумулятора, режим живлення і ще купа фішок. Але головне, як нею заряджати, щоб не спалити свої батки. Давай розберемось. У коробці нас зустрічає сама зарядка, U S B-кабель для оновлення прошивки або живлення дрібних гаджетів, невеличка інструкція англійською і китайською, і плівка для екрана, яку я вже наклеїв. Все, нічого зайвого, але цього вистачає. Головна фішка – це I P S-екран, який яскравий і контрастний, видно навіть під сонцем. Управління максимально просте, одна кнопка для перемикання каналів і ролер, яким виставляєш всі параметри. Ніяких сенсорів, але зате надійно й зручно. Корпус прозорий, реально стильно виглядає, видно всі нутрощі. Мені подобається. Знизу гумові ніжки, щоб не ковзав по столу. А з охолодженням тут порядок. Стоїть вентилятор, який адекватно включається тільки тоді, коли потрібно. Напівавтоматично від сорока п'яти градусів, половина обертів, від п'ятдесяти трьох градусів максимально. Знизу ми бачимо балансувальні порти та два порта ікс ті шістдесят. По центру є роз'єм під датчик температури, потрібно тільки зняти заглушку. Якщо підключити його до акума, зарядка буде слідкувати, щоб він не перегрівся. Корисна штука для безпеки, особливо якщо заряджати високим струмом. Зверху ми бачимо U S B-порт, через який можна заряджати телефон, планшет та оновлювати прошивку. Немає швидкої зарядки, але два ампера цілком вистачає. Є функція вимірювати внутрішній опір банок. Просто вставляєш акум і затискаєш кнопку, і бачиш цифри одразу. Це реально зручно, щоб розуміти стан батареї. Можна зберегти свої пресети. У мене шість ес батареї на тисячу п'ятсот п'ятдесят міліампер годин і тисячу вісімсот. Я зробив окремі профілі для них, плюс ще один, щоб переводити акуми у режим зберігання. Дуже зручно, підключив, вибрав профіль і забув. До речі, зберігати батареї зарядженими довго не можна. Якщо вони більше тижня лежать повністю заряджені, деградація гарантована. Тримати їх треба десь на рівні три і вісім — три і вісімдесят п'ять вольт на банку. Ось тут якраз і виручає режим Storage – зберігання.
Щоб зберегти пресети акумуляторів на головному екрані, виберіть канал, натисніть ОК, щоб зайти в Battery Type, тип батареї. Встановіть усі параметри, тип, кількість банок, в моєму випадку це шість ес, можна залишити авто. Далі режим заряд, розряд або зберігання. Наступне кінцеву напругу для літій-полімерних батарей, це чотири цілих двадцять десятих вольта і останнє струм заряду залежно від ємності вашої батареї. В моєму випадку батарея ємністю тисяча п'ятсот п'ятдесят міліампер годин, тому струм виставляю один і п'ять ампер. Після завершення налаштувань коротке натискання Exit або ОК, щоб зберегти установку. Згідно з мануалом, зарядка може зберігати до п'яти пресетів, але в мене навіть більше виходить. Якщо хочете переключитися між ними, просто оберіть потрібний тип акумулятора і канал, і система запам'ятає налаштування. Ем шість D заряджає літій-полімерні батареї, найпоширеніший тип у F P V дронах, легка вага, висока віддача струму, мінус чутливі до перезаряду перерозряду, бояться механічних пошкоджень. Наступний тип – літій хай вольтаж або ж літій-полімерні високовольтні. Покращена версія літій-полімерних, трохи більше ємності та потужності, ніж у літій-полімерних. Мінус швидше зношується, якщо постійно заряджати до чотири тридцять п'ять вольт. Далі літій-фосфатні, безпечніші та довговічніші, але менш енергоємні. Використовуються у деяких приймачах, сервісних акумах, у моделізмі рідко для польотів. Наступний тип – літій-іонні. Часто у вигляді циліндричних елементів, більш ємнісні, але віддають менший струм, підходять для long-range F P V дронів. Далі нікель-металгідридні. Старий тип, раніше популярний у ер це моделях. Дешеві, надійні, але важкі, з низькою віддачею струму. Наступний тип – свинцево-кислотні. Автомобільні акуми та старі джерела живлення. Використовуються для живлення зарядок чи резервних джерел, у F P V рідко. Для твоїх дронів використовуються майже завжди літій-полімерні або літій-полімерні високовольтні, літій-іонні для long-range, інші режими скоріше для універсальності зарядки. Залишу для вас шпаргалку з рекомендованими налаштуваннями зарядки для різних типів акумуляторів. Ставте на паузу та вивчайте. Невеличка примітка. Щодо струму правило просте. один С означає струм рівний ємності. Наприклад, акум на тисячу п'ятсот п'ятдесят міліампер годин Можна заряджати струмом один і п'ять ампер. Це один С, безпечний варіант. Якщо квапишся, можна і два С, але ресурс акума трохи знизиться. Для довгого життя літій-полімерних та літій хай вольтаж краще не тримати їх постійно повністю зарядженими. Нікель-металгідридні та свинцево-кислотні менш вибагливі, але мають меншу енергетичну щільність. Окремий кайф – режим живлення Power. По суті, це лабораторний блок живлення. Виставив дев'ять вольт, наприклад, і можна живити лед підсвітку чи навіть заряджати телефон. Дуже зручно мати таку функцію під рукою. І останній режим – це коптер. В англійській версії він, здається, називається U A V Bat. Можливо, не так сказав, поправте мене в коментарях. Цікавий режим, ви можете заряджати різні батареї дронів від D J I. Зарядка підтримує максимум до шість ес, для більшості F P V-пілотів цього вистачає. До речі, багато хто мене питає, де брати реально якісні дрони та комплектуючі. Бо знаєте, на ринку повно всякого одноразового заліза, яке може підвести в найнепідходящий момент. Особисто я довіряю G P R C. Це офіційний виробник F P V дронів та деталей, і вони справді роблять речі, які служать довго. Я залишу посилання на їхній сайт під відео і ще бонус, якщо ви введете мій купон, то отримаєте п'ять відсотків знижки на будь-що в магазині. А там є все, що потрібно пілоту. Готові дрони під будь-який стиль польоту, рами для самозбірки, електроніка й контролери, потужні мотори, акумулятори та навіть зарядні пристрої. Знижка працює на все, тож якщо давно думали оновитися чи зібрати свій сетап, саме час. Потім, може, забудете або акція зникне, а так реально можна зекономити. Я вже скористався, тож рекомендую. Ну що ж, із вигідними покупками розібрались, а тепер давайте повернемось до нашої теми і продовжимо розбиратись із зарядкою. Кількість банок можна обрати вручну або поставити автомат. Працює коректно, помилок ще не було. Пройдемось по режимам зарядки. Ми маємо Charge, Discharge, Storage. Charge – стандартна зарядка. Тут ти сам вибираєш струм і напругу. При виборі Charge кінцеву напругу можна виставити від чотирьох нуль п'яти до чотирьох двадцяти п'яти вольт на ячейку, що непогано. І також струм заряду від нуль одного до п'ятнадцяти ампер. Discharge – розряд корисно перед зберіганням, якщо акум залишився повний. Ви розряджатимете акумулятор через виділення тепла на резисторах зарядки. Ще є режим Recycle, можна переливати заряд з однієї батареї в іншу. Корисно в полі, коли одна батарея порожня, а інша ще повна.
Ну і останній режим Storage – зарядка або розрядка до оптимальної напруги для довгого зберігання. При цьому можна вибрати два окремі струми і для заряджання, і для розрядки. Тобто, якщо у вас напруга нижча, зарядка буде заряджати, якщо напруга вища, зарядка буде розряджати. Ці обидва параметри контролюють струм і в один бік, і в інший. Якщо затиснути ролер, ми потрапляємо до основного меню. Перший пункт Input Settings. Ви можете вибрати джерело живлення, батарея або адаптер. Режим Recycle працює лише з функцією батарея. Для надійності я раджу вибирати адаптер, якщо ви не впевнені, що готові заряджати зовнішній акумулятор. Бо якщо ви почнете заряджати блок живлення, то він може просто вибухнути. Далі Max Power, Max Current – максимальна потужність та максимальний струм. Обмеження максимальної потужності або струму, які зарядка може взяти з джерела, допомагає захистити батарею або блок живлення. Я виставив максимум шістдесят ват, бо використовую GaN-зарядку Baseus шістдесят п'ять ват. Нижче ми бачимо діапазон напруги, voltage range, діапазон допустимої вхідної напруги. Зарядка не запустить чи не зупиниться, якщо вихід джерела поза межами. Другий пункт цього меню – Security Settings – обмеження. Ви можете налаштувати внутрішню температуру. Зарядка відключиться при перегріві внутрішніх компонентів. Також можна налаштувати зовнішню температуру. Відключиться при перегріві по датчику температури батареї. Є можливість виставити обмеження по часу. Це максимальний час роботи до автоматичного відключення. І останній підпункт – це безпечна ємність. Максимальна ємність заряд-розряд, після якої відключиться зарядка. Третій пункт цього меню – Synchronization Mode – режим синхронізації. Це досить популярна тема для двопортових зарядок, коли у вас обидва виходи підключаються паралельно до одного акумулятора. Для цього є спеціальні перехідники, вставляються відразу два, вихід на один акумулятор і використовується потім лівий балансувальний порт. Тобто ви можете заряджати зарядку струмом двадцять п'ять ампер, але для цього потрібно розуміти, що вам потрібно це все акуратно, красиво поєднати, бо двадцять п'ять ампер це все-таки струм немаленький, це досить небезпечна справа. Або ви можете просто відключити. Четвертий пункт – Continuous Work – продовжувати роботу. При увімкненому режимі після завершення заряду розряду, якщо вставити нову батарею, зарядка продовжить роботу в тому ж режимі без повторного запуску вручну.
П'ятий пункт Work Completed. Після завершення. Визначає поведінку після завершення заряду. Stop або Trickle. Trickle – це тримати напругу на піку. Після швидкого заряду та досягнення пікової напруги, якщо акум не вийняти, зарядка перейде в режим Trickle, підтримуючи напругу тривалий час. Це більше важливо для гонщиків, тому можна просто вимкнути цю функцію. Шостий пункт – баланс батареї. Виставляємо завжди. Сьомий пункт – Battery Selection, вибір батареї. Ставимо включити. Восьмий пункт – Backlight. Яскравість для мене комфортно на сьомому рівні. Дев'ятий пункт – звуковий сигнал. Тон сигналу можна змінити, висоту тону. Десятий пункт – мова. На жаль, української немає, є англійська, китайська та інші. В моїй версії є російська. Одинадцятий пункт Theme Style, стиль меню. Є можливість поставити світлу або темну тему. Дванадцятий пункт Default. Скинути всі налаштування до заводських. З налаштуваннями меню розібрались. Напевно, наступне ваше питання, який блок живлення потрібен. Чим більшої потужності блок живлення, тим краще. Зарядка підтримує блоки до п'ятисот ват. Так ви розкриєте весь потенціал зарядки. Якщо вам не потрібні такі потужності і ви хочете зекономити, це також можливо. Ви можете використовувати GaN-блоки від шістдесяти п'яти ват і вище. Можна навіть використовувати блок живлення від MacBook Pro, в моєму випадку він на шістдесят сім ват, підтримує необхідні протоколи. Потрібен лише кабель Type-C на X T шістдесят, він же C S сто. Його ви можете знайти на AliExpress або в інших інтернет-магазинах. Залишу в описі під відео посилання на цей кабель. Які альтернативи M шість D? На мою думку, альтернатив нема. На момент запису цього відео це найменша зарядка на два порти за смішні гроші. Так як же безпечно користуватися зарядкою? Завжди перевіряй, що вибрав правильну кількість банок. Наступне, не заряджай шість S на чотири і два вольта, якщо в меню виставив чотири S, спалиш батарею. Не став занадто великий струм, особливо на маленьких акумах. Використовуй якісний блок живлення, бо дешевий може хлопнути. Завжди підключай спочатку балансувальний кабель. Не заряджай роздуті або пошкоджені акумулятори. Не залишай акуми зарядженими більше п'яти-семи днів. Для довгого зберігання завжди став режим Storage три і вісім вольт на банку. Після польоту не залишай батарею розрядженою нижче три і шість вольт на банку.
Запам'ятайте, заряджати батареї одночасно різної ємності можна, якщо кожен порт налаштовано окремо. Можна заряджати, якщо кількість банок однакова, наприклад, або чотири ес, або шість ес, і ви виставили правильний зарядний струм для кожної батареї. Не можна в паралельному режимі заряджати батареї з різною ємністю. Та не можна змішувати батареї з різною кількістю банок під час заряду. Тепер на реальному прикладі покажу, як я заряджаю свої батареї. Використовувати буду батарею Tattu Airline ємністю тисяча п'ятсот п'ятдесят. Спочатку підключаємо балансувальний кабель до балансувального роз'єму. Переконуємося, що роз'єм добре зайшов у гніздо і в нас правильно показує кількість банок. В моєму випадку це батарея на шість ес. Далі вибираємо тип батареї літій-полімерна. Якщо не довіряєте зарядці, можете вручну виставити кількість ячейок. Я залишу на авто. Наступне вибираємо режим заряд. Кінцева напруга для літій-полімерних батарей чотири і двадцять вольт. Пам'ятаємо правило, що заряджаємо струмом один С. Акум на тисячу п'ятсот п'ятдесят міліампер годин можна заряджати струмом один і п'ять ампер. Якби в нас був акум на дві тисячі, це було б два ампери. Все зробили правильно, далі натискаємо на старт. Як бачимо, заряд пішов. Ми можемо глянути, який зараз опір. Також тут показується температура, яка зараз усередині на резисторах. Тобто тут вона не повинна перевищувати вісімдесят градусів. Ватт-годинник і струм в амперах, який споживається. Крім того, тут відображається зовнішня напруга, при цьому вся ця справа потихеньку балансується. Як видно, ячейки, які підсвічені різними кольорами, виконують різні функції. Тобто червоні – це найвище заряджені, помаранчеві – це посередині, а сірі мають найнижчу напругу. Тобто зарядка потихеньку переливає напругу вниз і контролюється, щоб напруга на всіх ячейках була більш-менш однаковою. Отже, ToolkitRC M шість D – це реально стильна і недорога двопортова зарядка, яка дає можливості рівня професійних рішень. Але головне – правильно виставляти параметри, і тоді твої батареї будуть служити довго і безпечно. А от щоб ця зарядка показувала максимально точні цифри і не збивала налаштування, її потрібно відкалібрувати. Про це дивись у наступному відео. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Безпечних та красивих вам польотів, як завжди, все буде чітко.